У Харкові триває відновлення пошкоджених після прильотів будинків. Черга дійшла і ось до цієї висотки, що у Салтівському районі. Руйнування конструктив отримав ще наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року. Гроші на відновлення – державна субвенція.
З фасадної частини е, був прильот між одинадцятим і дванадцятим поверхом. Пошкоджено три балкона, тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий. Квартира на дванадцятому поверсі вигоріла вщерть. І були там всередині пошкоджені перегородки та там поли. Всередині квартири все вже зроблено. Всі перегородки встановлені, все зроблено. Не приступаємо к ремонту та відновленню балконів, тому що дом з опаленням, щоб не розморозити опалення, не розкриваємо поки стіни тимчасові, які є, тому що може в березні ще щось заморозить. Роботи розпочали в листопаді двадцять третього року, і коли погода дозволяє, виконуємо утеплення будівлі ззовні.
У двадцять третьому році ми подавалися на державні субвенції. Загалом ми подавали сімнадцять об'єктів, поки були комісії, таке інше, ми з сімнадцяти коштами міського бюджету виконали там незначні ушкодження по семи об'єктах, тому їх зняли потім з субвенції. І потім добили ще два, і на загал їх залишилося у нас вісім. На першій комісії, яка була у цьому році, було погоджено виконання на п'яти об'єктах, тобто надання фінансування субвенцій на п'яти об'єктах. Ще три, я сподіваюся, будуть там. У третьому, четвертому місяці вже погоджені і надані кошти, на які у двадцять третьому всі пройшли процедури. Ми розраховуємо дуже на субвенцію державну, ну тобто на допомогу державі, тому що міський бюджет на загал не витягне ніколи, навіть якщо б зараз було там мирне, скажімо так, або закінчилася війна, це на роки-роки, а може і на десять років, там, якщо міський бюджет буде сам цим займатися. І, звичайно, це міжнародні партнери, фонди, але вони ще наразі працюють на об'єктах там, по перемогі у Шевченківському районі, але вони відновлюють об'єкти, ну за це на загал дякуємо, але вони відновлюють об'єкти, які там менш за всіх ушкоджені, тобто без конструктивних ушкоджень, але там покрівлі, місця загального користування, вікна, тобто такі легкі роботи, але вони дуже навантажують бюджет, тому що на загал вони коштують, на них також потрібні гроші.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.